Медитація на образ богині Сарасваті. Тиша, в якій народжується мудрість. Ми медитуємо на образ богині Сарасваті як натхненниці, як голосу інтуїції та внутрішньої мудрості, як провідниці істинного знання, тієї, що несе внутрішнє світло і очищує свідомість, тієї, що відкриває духовний шлях, як мудрій матері. Влаштуйтесь зручно. Нехай ваше тіло буде розслабленим, а спина рівною. Заплющте очі. Зробіть спокійний, глибокий вдих і повільний видих. Дозвольте диханню стати природним. Нічого не змінюйте, просто спостерігайте. Слухайте своє тіло, відчувайте своє дихання. Всі думки уходять на периферію свідомості. Перенесіть свою увагу всередину. З кожним видихом розум стає тихішим, наче хвилі на поверхні озера поступово заспокоюються. Між думками з'являється тиша. Уявіть перед собою чистий світлий простір. Біле світло, прозоре, тонке. Це простір богині Сарасваті. В ньому немає поспіху, немає тиску, немає потреби щось доводити. Тут знання приходить само. Відчуйте, як світло м'яко торкається маківки і дуже повільно, бережно починає наповнювати ваше тіло. Світло стікає вниз, очищує, прояснює, заспокоює.
І тепер ви бачите, як перед вами у золотому сяйві проявляється образ богині Сарасваті. Вона спокійна, її погляд ясний і глибокий. Її присутність – це відчуття тиші, глибини і внутрішньої правди. Відчуйте, як її енергія відгукується у вас всередині, як ви впізнаєте її всередині себе. І ви помічаєте, що в руках богині знаходиться віна, давній божественний інструмент. Її пальці легко торкаються струн, і простір наповнюється чистим, тонким звуком. Цей звук ви не просто чуєте, ви відчуваєте. Він розливається хвилями, наче світло, і поступово входить у ваше тіло, у голову, проясняючи думки, у горло, звільняючи ваш голос, у серце, повертаючи тишу, ясність, входить в живіт, вирівнюючи внутрішній ритм. Звук віни Сарасваті проходить крізь усе ваше єство. Він очищує свідомість від шуму, сумнівів, старих мисленневих звичок, м'яко розчиняє внутрішній хаос і налаштовує вас як інструмент на чисту хвилю знання, натхнення і істини. Ви не просто слухаєте цей звук, ви стаєте ним. І в цій вібрації народжується глибинний спокій, ясність і внутрішнє світло. З кожним вдихом у вас з'являється більше ясності, більше внутрішнього простору, більше довіри до своєї інтуїції. З кожним видихом розчиняється суєта, все надумане, все чуже. Ви залишаєтесь у центрі себе, у тиші.
Промовте усвідомлено, вголос або подумки. Я є ясність, я мудрість, я натхнення, я знання, я чистота наміру, я голос істини. Я довіряю своєму знанню. Мій голос чистий, в мені живе істина. Я відкрита мудрості і натхненню. Я чую свій внутрішній голос. Моя мудрість веде мене. Я довіряю своїй істині. Мій голос важливий. Я усвідомлено говорю і усвідомлено мовчу. Я на своєму шляху. Дозвольте цим словам стати вашим станом. І тепер промовте: я поклоняюсь богині Сарасваті на алтарі свого серця. Я поклоняюсь богині Сарасваті в собі, проявленій в мені. Я живий алтар богині. Я живий храм Сарасваті. Моя повага до себе є моїм служінням і моїм почитанням богині. Побудьте в тиші ще декілька митей. Нехай новий стан свідомості, пробуджений богинею Сарасваті, м'яко закріпиться в тілі. І коли будете готові, зробіть глибокий вдих і повільний видих. І м'яко відкрийте очі. Медитацію закінчено.